Сьогодні у Дніпрі в День захисту дітей у центрі міста влаштували виставку «Втрачене дитинство», присвячену дітям, які загинули через російську агресію. Тут представили історії дітей, які загинули під час війни в Україні. Одну з таких історій розповів Сергій, рідний дядько загиблого.
Мой племянник, ну это их было два близнеца, один из них выжил, а одного не спасли. Их накрыло кассетными боеприпасами с ураганом. Ну и в Кривом Рогу не спасли племянника.
На виставці представлені 23 історії дітей, які стали жертвами нападу Росії. Серед них і три дитини з Дніпропетровщини. Організатор та авторка більшості текстів Наталія Куліді каже, історії побудовані таким чином, ніби їх написали самі діти.
Для того, щоб написати всі ці історії, я та ще одна журналістка, ми спілкувалися з родичами загиблих. Це рідні, це вчителі, це друзі, це хресні, хрещені. Тобто намагалися максимально з усіх боків розказати, показати, якою була та дитина, яка ніколи не досягне вже повноліття через напад Росії на Україну.
Найскладнішим було спілкуватись з людьми, які втратили свою дитину, каже організаторка. Були випадки, коли рідні відмовлялись від спілкування, бо не могли знайти в собі сили згадати історії дітей та обставини, за яких вони загинули. Відвідувачі виставки поділились враженнями від побаченого.
Я учитель по специальности, поэтому дети – это прежде всего, и просто вызывает негодование, боль и так далее.
Такі виставки, вони повинні бути, повинні нагадувати людям про трагедію, на жаль. Це те, що повинно висвітлюватися.
Після відкриття виставку можуть відвідати усі охочі з 2 по 6 червня за адресою вулиця Глінки, 2. Антон Сіренко, Олексій Корнєв, Суспільне новини, Дніпро.